Колектив телерадіокомпанії «Надія» успішно провів триденний тренінг у Києві в рамках проєкту «Школа безпеки для прифронтового телеканалу», організованому за підтримки та ініціативи Voice of Ukraine та авторитетного European Center for Press and Media Freedom. Навчання тривало з 27 по 29 листопада в приміщеннях прес-центру Національної спілки журналістів України та майданчику Київського центру журналістської солідарності. Практичний інтенсив з інтерактивними методиками провели для колективу одні із кращих в Україні медіатренерів та експертів – Сергій Томіленко, Віталій Голубів, Андрій Юричко та Сергій Гусь.
Ми у Національній спілці журналістів України раді вітати редакційний колектив чудової прифронтової медійної команди ТРК з ТРК «Надія». І для нас сьогодні ці дні відбувається такий унікальний навчальний формат, коли майже всі працівники ТРК «Надії» однієї редакції приїхали і проходять триденний професійний такий тренінг в стінах Національної спілки журналістів України. Ми раді, що наші колеги вони змогли на кілька днів виїхати із своєї редакції, переключити трохи психологічно десь увагу свою, сконцентруватись на певних планах, досягненнях. Але головне, що я хотів би відзначити, що вся команда дуже дружня і зорієнтована максимально на задоволення потреб своєї аудиторії.
Під час тренінгу були детально розглянуті теми: безпека журналістів, джерела стійкості медіа, менеджмент та стратегування, контент, штучний інтелект, чутливі теми і журналістські стандарти.
На цьому курсі ми розглянули, що таке мовні моделі, як вони працюють і, найголовніше, як це можна застосовувати в роботі. Тобто основна частина, звичайно, ми зосередили саме на практичному застосуванні, що можна, що корисно журналістам і, наприклад, що не можна, і в ту сторону навіть не йти. Це у нас перший день, такий самий глибокий, самий важкий, тому що він, ну, найбільш затребуваний сьогодні в умовах української журналістики. Другий день ми вже присвятили генерації картинок і відео. Там ми більше пробували, гралися, тому що, наприклад, застосовувати це колективу телебачення поки що ще зарано, вони це можуть зняти значно краще і швидше. Сподобалося, що розуміють, що потрібно, да, журналісти, що це не те щось таке послухати, поставити галочку, це те, з чим уже сьогодні можна починати працювати, і це дуже класно, якщо вдалося надихнути ці моделі використовувати з усіма обмеженнями, плюсами, мінусами там, і тому подібне.
Проєкт «Школа безпеки для прифронтового телеканалу» – це можливість для медіа не лише отримати нові знання, а й на практиці сформувати нові вміння та навички.
2 дня з колегами з ТРК «Надія» ми говорили про фізичну та цифрову безпеку журналістів. Зараз під час війни це дуже важливо, тому що наші колеги, вони працюють в прифронтовій зоні, тому тут Питання фізичної безпеки на першому місці. Ми розібрали багато різних прикладів реальних, в які потрапляли журналісти, як себе убезпечити, тому що, на жаль, багато неприємних ситуацій трапляються саме через те, що ми десь знехтували правилами безпеки, тому важливо завжди про них пам'ятати, щоб уникати халеп. Ну і також ми проговорили про цифровий захист, тому що, як ми бачимо, під час війни є багато спроб зламу журналістських акаунтів, редакційних акаунтів. І сьогодні ми обговорили, от як захистити себе від такого зламу. Я дуже дякую колективу, що з захопленням це все слухав, сприймав, дискутував.
Проєкт «Школа безпеки для прифронтового телеканалу» охопив важливу тему – це аналіз медійних платформ телеканалу. Завдяки отриманим знанням від експертів є можливість оптимізувати роботу соціальних мереж та сайту, впровадивши нові успішні кейси.
Упродовж 2 днів ми досить активно працювали з командою телерадіокомпанії «Надія» з міста Златопіль Харківської області. У фокусі нашої безпосередньо роботи були соціальні мережі. В перший день ми більше зосередили свою увагу на трендах і механізмах соціальних мереж, українських тенденціях і тому, як локальне медіа з обмеженими можливостями, кадровими, фінансовими, організаційними, може використати ці тренди сьогодні для того, щоб зробити в умовах повномасштабної війни більш якісним інформування своєї аудиторії про актуальні проблеми, загрози, виклики і можливості. Ми разом із колективом аналізували кожну платформу і дивилися, які є реальні резерви покращення за нинішніх умов, що зроблено добре, та база, на яку ми можемо спиратися, і що можна зробити краще, оптимізувати, знову ж таки, за умов обмежених ресурсів. Мене приємно вразила вмотивованість нечисленного, але згуртованого колективу телерадіокомпанії «Надія», їхня зарядженість на те, щоб в тих умовах, в тому часі, в якому ми зараз є, максимумом спільної роботи, злагоджено давати той результат, якого потребує аудиторія.
Захід для працівників телеканалу сприяв професійному та психологічному перезавантаженню, дозволив колективу та самій регіональній телерадіокомпанії стати більш стійкими та більш впевнено тримати інформаційний супротив в умовах повномасштабної війни України з нацистською Росією.